Собачка з калюжі їде до онколога. Нагадую, що в неї знайшли пухлину і необхідно з'ясувати, що ж нею робити далі. Онколог сказав, що ситуація ну повна срака. Оперувати ну точно смертельно, а хімія може подіє, може ні. Пухлина проросла в судину товщиною з палець, і через це вона стала крихка. Тобто невдале падіння може спровокувати внутрішню кровотечу і смерть за хвилини. До того ж, вовчиця постійно відчуває біль, і знеболення в її випадку може не спрацювати. В таких ситуаціях загалом показана евтаназія. Я ніколи не стикалася з онкологією і в душі не грібла, куди бігти, що робити в таких ситуаціях. Дуже пощастило, що вже є ветеринарний сервіс Петсос. Крім другої думки по аналізу, вони ж склали мені повністю план дій і порадили перевіреного онколога. Лікар дуже крутий. Хвостата може померти в будь-який момент, але є маленький шанс, що курс хімії загальмує або навіть зменшить пухлину. І я маю приймати рішення евтанізувати зараз або давати протягом місяця ліки, потім знову робити обстеження і вже в залежності від динаміки приспати або ж ні. Варіанти жесть, що б ви вибрали?